Читаєте багато книг, але інформація не засвоюється. Можливо, вам не вистачає енергії, мотивації, дисципліни. Можливо, справа не в інформації, яку ви читаєте, а в самому організмі. Наведу приклад. Якщо у вас були стреси, є, або ж неправильне харчування, на стреси вперше реагує 12-пала кишка. Тут утворюється спазм, він тягне за собою трикутну зв'язку справа, трикутна зв'язка тягне плече вниз праве, блокується печінка, жовчний міхур, також нирка. Взагалі органи вже відбувається спазм, також спазм діафрагми, і органи вже сходять з своєї траєкторії. Також орган має свою траєкторію руху. І при цьому спазмі вони зміщуються з своєї траєкторії, все ж зажимається, відповідно, і діафрагма, ви починаєте погано дихати неповним диханням. Це призводить до і поганої роботи шлунка, і кишечника в цілому. А коли у нас неправильно взагалі все працює, всі органи, то і наш мозк неправильно працює, у нас в загальному біохімія в організмі неправильна. І в нас тому і немає енергії, немає мотивації, дисципліни, і не засвоюється інформація. Тому якщо перед тим, як щось вивчати, йти в головою в якусь справу, в бізнес, будувати щось, навчатись чомусь, варто приглянутися до себе, до свого організму. Хоча б на візуально подивитись, чи у вас немає асиметрії, чи у вас немає опущеного плеча, правого чи лівого, чи ви нормально дихаєте повним діафрагмальним диханням, а тоді вже приступати до вивчення будь-якої інформації. Як кажуть, здоров'я – ключ до успіху. Тому підписуйся, тут про здоров'я.